Міністр оборони Сполучених Штатів генерал Ллойд Остін та Польщі Маріуш Блащак обговорили спільні зусилля щодо посилення обороноздатності України, а також зміцнення альянсу на тлі загроз Росії.
Потому что мы же понимаем, что речь не об Украине. Мы уже воюем с НАТО, в том числе и физически с солдатами НАТО.
Про це інформують в офіційному повідомленні Пентагону. Міністр оборони Остін високо оцінив лідерство Польщі у наданні підтримки Україні, і обидва лідери погодились продовжувати тісну співпрацю для посилення стримування та оборони альянсу. Міністр національної оборони Польщі Маріуш Блащак написав у Твіттер: «Ми говорили про російську агресію та поточний стан в Україні. Ми також говорили про деталі присутності американських військ у Польщі та питання військової та модернізаційної співпраці».
Зіткнення Росії з країною НАТО буде. Тобто цього не уникнути. Просто всі хочуть, щоб Росія ослабла до того моменту, щоб вже 100% в перемозі брати участь. А для нас це загибель наших людей. Тому будемо, звісно, працювати в таких складних умовах, але треба дуже бути уважними, щоб знову ця ситуація з зерном дітям Африки не повернулася нам боком.
Пане Валерію, ну після того, як Росія здійснила демарш і фактично вийшла із зернової угоди, як заявляла, стало трошки більш зрозуміло, зокрема і нашим телеглядачам, чому було укладено дві угоди, і в жодній із них Україна і Росія не є підписантами. Тобто спільної угоди з росіянами у нас, звичайно ж, немає, бути не може. Фактично ця угода Туреччини, Росії і ООН зараз заблокована, бо один із підписантів саботує її виконання. Але і інша угода діє. Те, що можна робити, зокрема в цих зелених коридорах, і там учасники Україна, Туреччина і ООН. Ми бачимо, що зерно йде. Ми усвідомлюємо ризики і підступність Російської Федерації, але тим не менш, а що так можна було? Багато хто запитав після того, як росіяни виходять із зернової угоди. Але президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган планує провести переговори з Зеленським і з Путіним про зернову угоду. Інформує про це голова МЗС Туреччини Мевлют Чавушоглу, цитує його Анадолу. І найближчими днями має статися ця розмова, відповідно, із Зеленським і з Путіним. А про що говорити, якщо все і так нормально працює? Навіщо Ердогану ця чергова розмова з Путіним, на вашу думку?
У цьому є і наша проблема. Я ще раз кажу, я може не правий. І коли укладаються такі угоди, там є вигода України, без сумніву. Але там є вигода і наших партнерів, які вклали кошти в агропромисловий комплекс. Да, нам потрібні гроші, економічне виживання. Я це все розумію.
Але з самого початку я бачив ці пастки, які ще не закінчились. Найбільша пастка в тому, що при такій війні широкомасштабній, коли Росія тільки нарощує ескалацію, це, давайте чесними будемо, ті бої, які зараз ідуть на фронтах, вони знову, мабуть, найбільшої інтенсивності того, що ми бачили за останні місяці. А те, що відбувається на фронтах, я кажу, ну там умовно на сході і на півдні. А те, що відбувається з точки зору використання зброї російської, це ще більша ескалація. Тому нічого тут не вирішується. І якщо ми будемо угодами вирішувати окремі питання, це призведе до того, що країни світу скажуть: так дивіться, навіть в умовах війни можна ж угодами щось розрулювати. Там витягти зерно, а там якось ще щось витягти. І це впливає на загальну думку у світі дуже негативно для нас. Треба ставити, ну це складно, але це пришвидшує завжди вирішення проблеми. Коли ти ставиш руба питання, вибачте, чому нема постачання зерна? Тому що Росія як бандит діє на Чорному морі, немає ніяких міжнародних прав на це. Як це припинити? Відповідь: силою на силу. Все. Це можна було зробити? Я вас запевняю, можна. Але якщо Україна погоджується на такі проміжні рішення, то Ердоган буде правий, що він хоче посадити разом Зеленського і Путіна, вирішувати якісь проміжні питання. Ну, є офіційна заява президента Володимира Зеленського, що не будемо ми з Путіним нічого вирішувати. Це вже добре. Але при тому оці всі хитрі кроки, дві угоди, десь там не сіли за стіл, вони хороші з точки зору дипломатії. Але розумієте, в війну дипломатія інша. Це дипломатія війни. Не може бути дипломатії такої ж самої. Дипломатія війни, ну, да, ми слабше, я тут можу погодитися, але все-таки баланс трохи складається вже не так, як це було на початку широкомасштабного вторгнення. Тобто ми повинні, умовно кажучи, цю піраміду перевернути. Нам посередники зараз не потрібні. Почуйте мене. Нам вони будуть потрібні, коли Росія буде просити про умови миру. Зараз нам потрібні наші союзники в наступі, в звільненні територій українських. Ви багато чули останнім часом заяв на зовнішніх про наступ український, звільнення території? Їх менше, а більше про ці посередництва. Що хочуть росіяни і Путін? Він нікуди не вийде, він залишиться, він виторговує собі участь в групі 20 на нас 15, там, 16 числа в Індонезії. Хоча б онлайн, хоча б через телевізор, хоча б через такий зв'язок. Він виторговує собі, щоб вони обговорювали в Індонезії, будь ласка, Росія, повернись до угоди. От що вони роблять. Тобто, я вважаю, ми ініціативу втрачаємо. Нам треба Сказати, ну, власне, ми вже сказали офіційно, це не наша проблема. Да, правильне рішення. Це правильне рішення. Але так треба діяти далі. Вибачте, проблеми світу – це важливі проблеми. Але, як сказав вчора в інтерв'ю CNN міністр нафти Індії, коли його спитали, ви не відчуваєте морального якогось проблем, що ви Росії даєте гроші, які потім йдуть на озброєння і вбивають українців? Він каже, та які моральні проблеми? Я своїх захищаю громадян. Нам треба починати захищати своїх громадян, і час цей прийшов. Треба ставити перед союзниками руба питання. Нам зараз потрібен контрнаступ і звільнення, деокупація територій. Інакше ми будемо воювати роками. Нам така сценарій не підходить. Ніяких проміжних угод. Має бути деокупація всієї території України. Нам потрібні союзники, партнери, постачання танків, ракет тактичних, а ніякі посередницькі угоди, на яку зараз іде, на жаль, наш ресурс дипломатії, всі наші туди задіяні сили, і президент задіяний, всі задіяні. Це добре, ще раз кажу, я не проти цього, щоб цю частину робити, але не забувати про основну, про яку ми тільки що говорили.
Do you expect to see
Чи очікуєте ви якихось змін у позиціях по Україні після проміжних виборів?
But I don't see any major changes once the election's over.
Я не бачу серйозних змін після цих виборів.
I think it's going to be hard to turn against Ukraine when every day we get new pictures of the horrors the Russians are doing, rape, pillaging, burning down cities.
Я думаю, що буде дуже важко виступати проти України, коли кожен день ми отримуємо нові картини жахів, які творять росіяни: зґвалтування, грабіж, спалення міст.
What are your own?
Якими є ваші власні короткострокові та довгострокові політичні плани?
Well, look, in about 2
Приблизно через 2 місяці я покину Конгрес, і, на щастя, я цьому радий, тому що я був конгресменом протягом останніх 12 років.
excited about because I've been there 12 years. I don't think people should be in Congress much longer than that.
Я не думаю, що люди повинні бути в Конгресі довше.
But I run an organization that I called Country First, country1st.com.
Нині я керую власною організацією під назвою Country First – країна перш за все.
And what we're doing is teaching people how to do democracy again.
Ми вчимо людей, як втілювати демократію.
We're getting involved in races.
Ми долучаємось до виборів, але тепер я зосереджуюсь на іншій стороні політичного спектру.
I'm focusing on that side of the political spectrum. We'd eventually, I think, like to take some of this international, to share some of the lessons we've learned in the United States in a tough time of democracy about the importance of self-governance.
Врешті-решт, ми хотіли б частково винести свою роботу на міжнародний рівень, щоб поділитись деякими уроками, які ми засвоїли у Сполучених Штатах у важкий час демократії щодо важливості самоврядування.
And I'm going to stay involved in foreign policy, traveling around.
Я збираюся й надалі брати участь у зовнішньополітичній сфері, подорожуючи.
I have announced yet that I'm looking at to help with the development of democracy, and not just in some let's all sit around and hold hands way, but talking about the importance of defense, defending to help with the development of democracies, and not just in some let's all sit around and hold hands way, but talking about the importance of defense, defending democracies, a strong military, strong national defense.
У мене є проект, який я поки що не можу оголосити, але я хочу допомогти із розвитком демократії у світі. Тут не йдеться про «давайте всі сядемо і візьмемося за руки». Ми будемо говорити про важливість оборони, захисту демократії, сильної армії, сильної національної оборони. Отже, я нікуди не зникаю. Я збираюся трохи відпочити від обраної посади і, можливо, я колись до цього повернуся.
So I'm not going anywhere. I'm going to take a little breather from elected office. Maybe we'll get back in it someday.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.